В Україні до 15 листопада триває тиждень безпеки дорожнього руху. Усі його заходи мають на меті привернути увагу суспільства до проблеми дитячого травматизму на вулицях і поліпшенню безпеки. Яким чином столичні поліцейські навчають дорожній грамоті школярів, знають наші колеги зранку по-київськи.
При включеному дальньому світлі пішохід буде помітним у темряві, якщо в нього на одязі або на сумках є світлоповертаючі елементи.
З таких корисних порад складається майстер-клас по безпеці руху слухачі учні спеціалізованої школи номер 61. Раніше такі заходи в навчальних закладах Києва традиційно проводили представники ДАІ. Тепер естафету перейняли поліцейські. Як вести себе на дорозі, як не потрапити у ДТП? На ці та інші теми жваво дискутують школярі з гостями у формі.
Більшість дітей у нас вже самі підготовлені і самі навіть нам задають питання, такі провокаційні та каверзні, можна сказати, що ми навіть самі задумуємося, як правильно на них відповісти, так, щоб відповідь задовольнила нашого маленького такого зацікавленого школяра.
Звичайно ж, цікавить юних киян, як працює нова поліція. Ті ж, в свою чергу, охоче розповідають про те, як проходить патрулювання. Кажуть, у кожному автомобілі поліції обов'язково є аптечка, у разі, якщо потрібно буде комусь надати першу допомогу. А от якими діями діти зможуть допомогти постраждалому, детально розповідає Інна Оліфіренко. Представниця Всеукраїнської громадської асоціації по безпеці руху добре знає, на чому зробити наголос, аби учням було цікаво.
Мы будем делать нажатие всем торсом, посылая от плеча прямо в эту точку посыл.
Потренуватися запрошують всіх охочих. Відчуття від ролі рятувальника вражають, кажуть діти. Корисний майстер-клас завершується в позитивному настрої.
Мне понравилось, что к нам пришли в школу представители полиции, что хотят тоже донести школьникам, как важно знать правила и как нужно помогать. <laughs> Вот, и что я хочу, чтобы чаще к нам приходили, рассказывали все больше.
У майстер-класі взяли участь найстарші учні 9-11 класів школи номер 61.
А коли це проводиться з практичною такою ще метою, да, і для того, щоб вони дійсно спробували виконувати якісь дії, да, то це, звичайно, результативніше.
Майстер-клас відбувся в рамках щорічного тижня безпеки дорожнього руху. Традиційно він проходить спільно з Департаментом освіти і Міністерством охорони здоров'я.